Вітаю вас в своєму просторі. Мене звати Тетяна, я діагност. І в рамках рубрики "Чашка цикорію" я вам пропоную подивитись е, таке запитання: сюрприз від долі для вас у січні дві тисячі двадцять шостого року. А перед цим поставте, будь ласка, цьому відео вподобайку, якщо воно вам сподобається. Підпишіться на канал, напишіть коментар, пам'ятайте про енергообмін з собою і Всесвітом. Отож, бо вищі сили, проявіть мені, будь ласка, покажіть відповідь на запитання для всіх тих, хто буде дивитись це відео, сюрприз від долі для вас у січні дві тисячі двадцять шостого року. Ой, сюрпризів буде безліч. Тут і новина про те, що хтось із вас стане мамою, переїзди. Це буде такий дійсно для вас сюрприз про зміну житла. Це неочікуваний сюрприз. Подарунок у вигляді машини. Тут це теж буде такий сюрприз для когось. У когось буде купівля, такий прям сюрприз від долі, ви собі придбаєте або вам подарують сумочку мрії. Ви дуже давно про неї мріяли. От мені прям показують, хтось неймовірно радіє сумочці, яку, про яку давно мріяла. Сюрпризи будуть теж подарунки у вигляді телефонів, якісь поїздки на відпочинки. Хтось почне якийсь дуже мріяний марафон або навчання. Це теж буде таким сюрпризом, тому що вже таке відчуття, як надії навіть не було на це, а обставини так складуться, що у вас буде ця можливість. Хтось зможе побачити своїх близьких, тут от батьків мені так іде, або дуже близьких родичів, з якими ви дуже давно не бачились, і е, складуться так обставини, що у вас це е, вийде і буде для вас і сюрприз це, і для ваших родичів це буде неймовірний сюрприз. Ось, у когось з'явиться, е, з'явиться або цуцик, або кицька. Це теж такий неймовірний сюрприз, як подарунок прямо долі. Нова тварина, твариночка, і таке, таке неймовірне, бо ж такі гарні картинки. Я всім вам бажаю неймовірних сюрпризів. Будьте щасливі, коли ви їх отримуєте.